Мене звати Євген Черненко. За освітою я юрист-міжнародник, маю значний досвід роботи в сфері юриспруденції. Станом на теперішній момент займаюся індивідуальною професійною незалежною діяльністю, є практикуючим адвокатом. Основні напрямки моєї діяльності – це кримінальне право, цивільне право, адміністративне право, а також міграційне право, якщо ми говоримо про українських громадян, які зараз виїхали за кордон у зв'язку зі збройним конфліктом в Україні, і оформили відповідний тимчасовий захист тій чи іншій країни Європейського Союзу і потребують надання правової допомоги, ну і відповідного супровіду професійними людьми, юристами, адвокатами. Підводячи риску під цим всім, буду радий і буду корисний допомогти тим людям, які дійсно опинилися в певній життєвій ситуації і потребують відповідного фахового правового юридичного супроводу і захисту. Дякую.